У Луцькому зоопарку розгорівся скандал у Фейсбуці. Лучанка Александра Гаврилова звинуватила працівника підприємства у тому, що він нібито агресивно повівся із дитиною.
Данилко захотів обійняти старшого чоловіка, працівника зоопарку, де ми постійно гуляємо. Він його відштовхнув з такою ненавистю і сказав: «Тримайте дома таку дитину», зазначає жінка у дописі.
У повідомленні зоопарку йдеться, що один із годувальників розповів, що того дня вранці побачив хлопчика, який намагався трусити паркан біля вольєру, де перебували козенята. Наш працівник зробив зауваження дитині і попросив маму, яка була поряд, наглядати за сином. Але за трохи той же співробітник помітив, що хлопчик вже намагався вилізти за паркан до вольєру верблюдів. Злякавшись за дитину, він підійшов до неї і попросив не залишати хлопчика без нагляду. Бо у зоопарку батьки несуть відповідальність за життя і здоров'я дітей. Так от, відповідь він отримав в агресивному тоні, проте мама все ж припинила спроби сина вилізти на вольєр. Директорка зоопарку Людмила Денисенко зв'язалась із жінкою, яка звинуватила працівника підприємства. Під час розмови з'ясувалося, що насправді все відбувалося не так, як описано у дописі, а так, як розповіли співробітники зоопарку. Співрозмовниця повідомила, що її дитина має певні проблеми зі здоров'ям, тож, розуміючи складнощі її емоційного стану, Людмила Денисенко запропонувала оптимальний вихід з ситуації – внести зміни у пост, зазначивши, що він неправдивий. Проте минуло уже кілька днів, а допис не зазнав жодних змін, зазначили у зоопарку. У підприємстві наголошують, що зараз чекають вибачення за наклеп і спростування інформації від лучанки. В іншому випадку зоопарк буде звертатися за захистом честі, гідності та ділової репутації до суду.